Таку мутну фару. Ось бачите, вона помутнівша повністю. Ця вже трішки краще, але що нам треба? Пляшка з водою, бронескотч, ось ми обклеїли, щоб нічого не покоцати, і бумага 800 зерно, отака от наждачка. Як то робиться? Дуже просто. Поливаємо водичкою і замиваємо. Ось бачите, оце лак. Треба все гарненько на мокру перетерти. І коли воно буде заматовано максимально рівномірно, потім уже пастою. <clears throat> Полірувальною пастою, полірувальною машинкою то все робиться. Це все можна достатньо швидко зробити, але водички поливати і такі шліфувальні рухи. Можна і навіть розполовинити, щоб було зручніше. І отак от замиваєте, але обов'язково обклейте бажано бронескотчем або звичайним скотчем, тому що ця 800 бумага, вона лак зітре. Тобто отак от швиденько воно замивається. Суть в чому повністю стерти лак, який пожовтів. 500. Отака от вона. Трошки беушна. Нормально не було. І після 800 в ідеалі ще й полторушкою. Це щоб був гарний ефект уже взагалі. Причому можна на це витратити хвилин 5. Буде крутий ефект. Це ми полторушкою перебиваємо риску від 800. Хоча можна і після 800 полірнути. Но кажуть, що так буде ефект крутіший.
Пауза. Далі це все протираємо приблизно. І маємо таку от мутну фару. Далі самий дішманський поліроль. Але ж у нас все по-бідненькому. Наносимо. І цю всю фігню також на полірувальну машинку теж. Падла щось чистить. Тому
Треш-контент.
так. Далі. В розетку, Сань. І на мінімальних обертах. Ну ось, вона тепер прозора, трішки мутнувата, але то вже зсередини просто-напросто не дотерли. А ну-ка, включай. І подивимося на різницю. До речі, оця гірша, а ця вже майже прозора. О, тепер ми маємо чітку границю вже на двох фарах. Тож якось так.